І так ми перевірили домашнє завдання, знайшли правильно, як визначали діти, знайшли схеми до відповідної. Тепер ми працюємо на сторінці 26. Ви прочитали вправу 50. І про що йде мова, Іра, в цім віршику?
Про лижі.
Про лижі.
Тато і син їхали на лижах.
Оце вже ближче. А лижі самі собі. Просто у віршику про самі лижі йшла мова. Лижі довгі, лижі короткі, лижі такі, лижі сякі. Так, Іринка? Ну то думаємо, про кого йде мова. Про хто вони?
Про тата і
О, про кого? Про тата і сина, які на лижах.
Які каталися
І вони що? Кажи, Анжелі, голосом. Зайняли друге місце. От я біг на лижній кросі. Кроса — це що?
Така схема.
Змагання, крос, змагання. І на такій, правильно, сніжній, зроблено спеціально доріжці. Не віддихаючись, не віддихаюсь і досі. Друге місце я посів. Як це посів? Тобто, що зайняв, показав усе, що вмів. Ну, а бігло ж вас багато. Бігли вдвох ми, я і тато. Так? З ким він змагання проводив? З татом. То хто перше місце зайняв? Тато, звичайно, що тато. Ну, але все рівно змагання були, так? Немає значення, що вони були лише двоє. Він себе відчув. І так ми побачили, у нас є слово із орфограмою. Будь ласка, хто підкаже, яку букву писати у слові «віддихають»?
Д.
Д. А як довести?
Подихають.
Подихають, так? Поставили ми голосну і чуємо, що Д. Добре. А скажіть, будь ласка, а давайте це слово розберемо, запишемо в зошиті. Віддихають. Подихають. Ми що перевірили? Ось цю букву. Подихають. А тут віддихають. Віддихають чи віддихають? Ось тут у нас ми цю орфограму ми не перевірили. Ми оце подихають. Ми це перевірили. А цю ми не перевірили, Д чи Т. Давайте розберемо забудовою. І так, визначаємо закінчення. Каріна, змінюй слово. Віддиха, вони, вона.
Віддихала.
Ла.
Ють.
Ють. Отак, Карина, треба і дома було перевіряти, а не одна буква приголосна. І так, від якого слова це пішло? Дихати, правильно. То який корінь?
Дих.
Дих. Дих. Я вам вже казала, що А це не є суфікс. У старших класах ви будете вчити, як він називається. Це просто буква, яка з'єднує, об'єднує корінь із закінчення, але це не є суфікс.
Префікс від.
Хоча дехто його визначає як суфікс, але воно має зовсім іншу назву. Я не хочу цим забивати вам голову, бо ви у старших класах це будете вчити. Ми просто його залишимо без голосна одна А.
А префікс від?
І префікс від чи від. Нам це треба вияснити.
Від.
Нам сьогодні це треба вияснити. А пригадуємо, як ми шукали суфікси. Що шукали ми спочатку? Слова, які би нам
Підходи.
мали сильну позицію. І так подивилися, у нас дали поміркувати, які ж зі слів відвага, відбити, відміряти, відорати можна використати для перевірки орфограм віддихатись. Подивилися, яке з цих слов нам підійде. Книжку Іриса дивимося. Зорянка, ми дивимося вправі, шукаємо, які з цих слів нам допоможе перевірити оцю орфограму.
Відвага. Віддихаюсь.
Ми віддихаємося, провіряємо, а дивимося слова, які нам підходять.
Відвага.
Ну, давайте подивіться, у нас так підходить, так? Ось слова ми дивимося.
Віддихаю. Віддихаюсь. Відміряти. Відбити. Відорати. Відорати.
А чому відорати?
Відорати. Через те, що там
Чітко чути.
Д.
Д. Відорати. Від якого слова це слово йде? Відорати? Відорати. Від слова? Від слова?
Кричати.
Орить, правильно, від слова орить, орю.
Орати.
Орати, орю. Корінь ор. Ор. І префікс від. Ось це найкраще нам слово підійде, бо тут його чітко чути. Відорати. Запишіть собі. Ось слово, яке нам допоможе чітко чути ось цю букву Д. Хоча і ці слова відбити, чітко чути, відміряти, відвага. А давайте поміркуємо, чому там так чітко чути. Чому? Поміркуємо.
І так ми вже з вами знайшли. А тепер вправа 51. Випишіть слова кожного стовпчика, перевіряючи орфограми. Для перевірки використайте слова з довідки. Читаємо слова в довідці. Пальчик поклали.
Підосичник.
Підосичник, обнести, винести.
Обнести.
І так пишемо посередині вправа 51. До першого стовпчика яке перше слово підберете з довідки?
Винести.
Винести. Ось так записуємо. Винести. Від якого слова пішло? Що роблю я?
Виносити.
Несу, нес. Отже, який префікс? Який префікс?
Ви.
Ви. Перший у нас був префікс від. Від префікс, а тепер ми маємо префікс ви. Ось префікси наші появилися. А тепер рисочку і записуєте перші слова першого стовпчика. То який префікс у першому стовпчику буде у вас?
Ви.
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 А другий, третій стовпчик підберете самостійно слова і так само запишете, як ми. Спочатку перевірочне слово, а потім слова без помилки. Працюємо. І так, які нові префікси у нас появилися? Ви у нас вже ми написали під,
Під. Об.
під і префікс об. І префікс об. Знайшли перевірочне слово. Так. Читаємо вправу 52. Всі пальчик у книжку. Заголовок. Свято Андрія Первозванного. Я цих мальовання не бачила. Помилився, акуратно олівчиком закреслив і не малюєш. І читаємо. 13 грудня відзначають свято
Свято Андрія Первозванного.
Званного. Цей святий був одним з 12 апостолів, учнів Ісуса Христа. Швидше. Особливо шанують Андрія Первозваного в країні у повісті минулої повісті поява Києва пов'язана саме з іменем Цього апостола. Майже 2000 років тому апостол Андрій побував на схилах Дніпра, освятив це місце і поставив на ньому хрест. Саме на цьому місці згодом з'явився Київ. На честь Андрія Первозваного в Києві споруджено один з найкрасивіших храмів, храм святого Андрія Первозваного на Андріївському узвозі. І так, бачите малюночок цього храму. Він тут не кольоровий, а у Києві він пофарбований в зелений колір. Я колись там була. Отже, чи знаєте ви легенду про походження святого міста або села? Нашого села знаєте? Не знаєте. Ну, нам треба буде знайти. Є книжка Омеляна Лукича Німця, який написав про Кути і там написав, в які часи утворилося наше село. Ми це з вами на ЯДС ознайомимося. І так, давайте знайдемо до виділеного слова, а виділене слово у нас яке? Читаємо. Читаємо слово, виділене в тексті.
Відзначаю.
А правильно.
Відзначаю.
А правильно. Відзначаю. У нас дано дві схеми. Щоб знайти, до якої схеми це слово відноситься, треба його розібрати за будовою. Взяли олівчик і в книжці зразу виділили будову слова. Від якого слова походить це слово? Ні. Ні. Ні.
Відзначення.
Ні. Ми олівчиком, Таня, робимо. Ні. Значення. Ось так. Значення. То який корінь? Знач. Прошу. Визначайте закінчення і всі значущі частини. Якби ти ножки там не клала, то би поправ добре. Дві ручки постав. Так, прошу, читає Каріна. Провіряємо.
Закінчення ють.
Так. Все решту. Все решту.
Все решту основа.
Угу.
Корінь.
Корінь знач і префікс від.
І префікс від. А букву ми казали, що чіпати не будемо. Одні кажуть, що це суфікс, одні по-іншому називають, я не хочу вам голову забивати, це в старших класах ви познайомитеся. Отже, всіх так? То яка схема підійде у нас?
Да. Друга.
Друга схема у нас підійде до оцього. Бачите, вони визначили суфікс А. Ну і ми можемо позначити як суфікс А. Це нічого страшного не буде, бо він стоїть, ця буква стоїть між коренем і закінченням. Значить, вона може у нас бути і суфіксом. А тепер, хороші мої, ви попрацюєте зараз в групках.
Ура!
Вправа 53. Треба знайти у два стовпчики, записати слова. Читаємо. В перший стовпчик префіксами слова, а в другий без префіксів. І так ділимося на групки і працюємо. І так ось ми провірили кожну роботу у групі. І ось що у нас вийшло. Були помилки, але ми вияснили всі корені, від якого слова походило кожне слово. І тоді ми змогли чітко знайти, де у нас був префікс. Домашнє завдання у нас буде вправа 55, сторінка 27, списати текст і перевіряти орфограми.